Путін купається в крові, аби зберегти молодість. Про це пише The Times. Володимир Путін у найкращих традиціях радянського політбюро шукає ліки від старості. МОЗ окупантів вимагає від науково-дослідних інститутів звіти про розробки в галузі боротьби з сенсорними та когнітивними розладами. Крім того, вони вивчають методи боротьби з клітинним старінням, остеопорозом, спробами зміцнити імунну систему та активно вивчає три де біодрук – нову технологію, яка може дати змогу лікарям друкувати тканини й органи. Попри доступ до кращого медичного обслуговування, Путін не соромиться і народних методів. За даними The Times, він регулярно приймає ванни з екстрактом із крові оленів.
У жовтні російському диктатору має виповнитися сімдесят два роки. Він має законні повноваження залишатися при владі до дві тисячі тридцять шостого року. Тобто він залишиться при владі, поки йому не виповниться вісімдесят.
Про це будемо говорити з Дмитром Поповим, психологом. Він вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаю вас.
Що би ви діагностували Путіну? Це танатофобія, просто страх смерті чи щось, е, щось інше?
Е, ну, у нього скоріш не страх смерті, а скоріш жага до життя. Е, тому що те, що він накопичив, те, що у нього є, і у нього одна шоста умовно е, всього, всієї планети під його керівництвом, ну це таке неабияке досягнення.
Угу.
І тому він так він намагається зберегти життя. До речі, ви ще не сказали, що його донька вже тривалий час займає посаду саме от е, якоїсь там організації, такій напівприватної, напівдержавної, яка саме займається і там все спрямовано на те, щоб знайти ліки, які допоможуть е, е, стати безсмертним. І це, напевне, є е, якась така мрія того ж Путіна. І ми пам'ятаємо, як він дуже-дуже так ставиться до свого здоров'я, коли він зустрічається з столами там на кшталт футбольного поля, там з Гутеррешем, з е, Макроном, з своїми посіпаками Шойгу та Герасимовим, як кореспонденти проходять двохтижневий, як мінімум, карантин перед тим, як з ним зустрітися. Використання двійників майже щогодини. Тому так, він дійсно дуже-дуже хоче жити, він має мрію, що він буде правити вічність, і ну, це лякає. Ну, що, щодо мене, це мене лякає.
Скажіть, а якщо у вашій практиці зустрічаються люди, які хочуть жити вічно, ну, можливо, ви таких зустрічали, це, як правило, щасливі люди? Чи навпаки вони щось не доробили, що вони не реалізували себе, вони не виконали свого покликання і їм потрібен ще час? Що це за типаж?
Так, я е, не так часто, але працюю з геронтами, тобто з, з людьми похилого віку. І це, ну, я не знаю, чи є така галузь е, в Україні практичної психології, яка займається геронтологією, але, ну, е, подекуди психологи мають таке замовлення. У, у мене було декілька людей, які дійсно е, хотіли жити більше, але це не безсмертя вони хотіли, вони просто е, лякалися смерті. І е, коли от такий похилий вік, як, як правило, людина розуміє, що е, зберегти життя не відбудеться такого, а от щодо так, закрити будь-які там проекти, які не закрились, так, от на це часу е, є бажання, щоб час був і щоб все це відбулося. Але ну такого от, от жахітнього такої жаги до життя, як у Путіна, і е, вимогання від життя безсмертя, ні, такого у мене в практиці ще не було.
Ну просто будь-яка людина, нормальна людина, яка має емпатію, яка має, в принципі, любов і відчуває весь спектр людських емоцій, вона ж розуміє, що якщо, ну уявімо, вона буде безсмертною, то обов'язково їй ж треба цей еліксир безсмертня для всіх, кого вона любить. А виходить, що у випадку з Путіним, то йому просто одноосібно достатньо самому е, жити вічно. І, як ви кажете, або це жага до життя, або дійсно там він ще щось не доробив.
Ну, дивіться, враховуючи те, що з емпатією у нього великі проблеми, він психопат, і навіть члени його родини – це або маленькі, маленькі члени, як він називає дітей, або якісь, або якісь жінки.
Так, так. Угу.
Це щодо до доньків. Тобто, ну, у нього точно до найближчих своїх, давайте так, істот по Д Н К, ну, я не можу назвати це родичами, у нього не, немає. Ну, він зовсім не демонструє назовні будь-які там сімейні цінності, будь-яку любов. Хоча оце дуже-дуже таке велике протиріччя, яке чомусь не помічають сто сорок дурнів, сто сорок мільйонів дурнів на території, яка має назву Росія. Тобто він декларує сімейні, сімейні цінності і народжуємось, а сам, ну, відверто відштовхує від себе свою родину. Але цього не помічається. Тому так, я згоден з вашою точкою зору.
Ще раз, давайте по його діагнозах пройдемося. Соціопат, нарцис, аб'юзер, невротик, маніпулятор. Що з цього йому притаманно?
Все і макіавелізм. Тобто оця темна тріада, макіавелізм, нарцисизм, психопатія, ну у нього психопатія, я все ж таки вважаю, вона в розділі соціопатія, там є е, декілька таких е, відмінностей, але це все, все одне і те ж.
Угу.
Е, і макіавелізм – це досягнення е, за будь-яку ціну поставлених цілей.
Угу.
І оце робить його, ну, антихристом і представником темних сил, якщо вони існують на цій планеті. Тобто Я розумію, що поки світ не позбавиться його, то ми не будемо мати спокою, ну, особливо Україна.
А це набута девіація?
Так, я гадаю, що набуто, тому що його дитинство, у нього насправді дві біографії. Одна біографія офіційна, одна неофіційна, і, напевно, будуть ще біографії. Він клонується, як і його двійники, і біографія клонується, взагалі це якась там планета клонів. То його біографія одна і інша говорить про те, що він травмувався дуже суттєво в дитинстві, і от саме ці травми і стали основою того, що зараз відбувається. І я от на примірі цього упиря хочу сказати тим, хто має діточок, пам'ятайте, якщо ви будете дуже жорстко відноситись і ставитися до своїх дітей, щось на кшталт Адольфа або цього, цього Вальдемара може бути.
Ну, в принципі, він би міг пропрацювати ці моменти вже в дорослому віці, тому що дуже легко списувати на батьків. У багатьох людей непросте дитинство, але ж це вже відповідальність твоя у дорослому свідомому віці виправляти таке і бути безпечним і для себе, і для суспільства.
Все саме так, ну але коли ти займаєш посаду від голови служби, Федеральної служби безпеки, прем'єр-міністра або президента, світ має працювати над собою, а не от ця істота. Ну так розуміє, напевно, він. Тому так, психологи б йому не завадили, але, ну, ви правильно сказали, що найкраще для нього психолог – це, напевно, шаман під прізвищем Шойгу. І роги оленя, жир барсуків, печінка білого ведмедя та інше.
Спасибі вам. Я вам дякую за розмову. Коперсалися в психології маніяка Путіна з Дмитром Поповим, психологом.
Дякую.